Розшматування Україною переможеної Россіянської Федерації має здійснюватись виважено, з урахуванням національних, культурних та історичних особливостей регіонів. Росіянську Федерацію потрібно розділити на шість незалежних держав, але спочатку потрібно повернути існуючим сусіднім державам вкрадені російцями землі. Необхідно повернути Норвегії вкрадені російцями землі в 1929 році, острів Вікторія та архіпелаг Земля Франца Йосипа, а також Шпіцберген, який росіянці в 1945 році взяли під спільне управління. Фінляндії потрібно повернути окуповану російцями в 1920 році Східну Карелію, а також територію, яку сама Ленінська Росія визнала фінською Тартуським мирним договором 14 жовтня 1920 року. Це фінські частини півостровів Рибачий та Середній, район Салла, Західну Карелію, Карельський перешийок та острови Фінської затоки, які були окуповані в 40-му році, а також окуповано в 1944 році Петсамо. Естонії потрібно повернути естонські землі, які знову ж офіційно визнала Ленінська Росія за естонські землі Тартуським мирним договором 2 лютого 1920 року. Це район Івангорода, а також район Печорський. Латвії потрібно повернути знову ж визнану самою Росіянією, самою Ленінською Росією Рижським мирним договором 11 вересня 1920 року Петаловський район, який був окупований, ну не окупований, фактично вкрадений в 1944 році. Литві потрібно повернути литовський етнічний та історичний регіон Мала Литва, який зараз більш відомий як Калінінградська область. Білорусі потрібно повернути білоруські етнічні землі в межах Білоруської Народної Республіки, яка була створена 25 березня 1918 року. Це сучасні території Брянської області, три чверті Смоленської області, третина Псковської області та четвертина Тверської та Калузької областей. Монголії потрібно повернути найбільш русоненависницький регіон Россіянської Федерації Туву, яка була вкрадена росіянцями 14 жовтня 1944 року, а також Бурятію та частину Забайкалля, які ще зовсім недавно мали офіційну назву Монголо-Бурятська автономна область та Бурят-Монгольська автономна область, які були об'єднані 30 травня 1923 року в єдину Бурят-Монгольську АССР. Кореї потрібно повернути територію колишнього острова Ноктундо в дельті ріки Туманної, який був вкрадений росіянцями в 1860 році. Хоч там лише 32 квадратні кілометри, але це є чужа територія і потрібно її повернути. Японії потрібно повернути вкрадені росіянцям в 1945 році Південні Курили, а також південь Сахаліна. Повертаючи всім сусіднім державам вкрадені росіянцями землі, не забуваємо і про Україну. Адже саме Україну найбільше й ограбувала росіяні.
Українці колонізували, освоїли та заселили велетенські простори по Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і аж до Сахаліну. І тому потрібно повернути в склад України український Дон, Кубань, Ставропілля, Слобожанщину, це є Білгородська в сучасній області, Воронезька та Курська. Жовтий клин – це сучасні Саратовська, Волгоградська, Астраханська області та Калмикія. Зелений клин – це є Приморський край, Хабаровський край, Амурська область, Єврейський автономний округ та частина Сахалінської області. Та Білий клин – це є Магаданська область, Чукотка та Камчатка. Панове українці, пам'ятаємо, що правильно розшматувавши переможну Російську Федерацію, ми не лише відновимо національну, культурну та історичну справедливість. Ми не лише вирішимо остаточно росіянське питання. Ми не лише збудуємо соборну українську державу, але й принесемо мир та спокій в Європу, в Азію та в весь світ. А про розшматування решток Росіянської Федерації на шість незалежних держав в моєму наступному відео. Слава Україні і слава величному українському народові!